Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде. Перша карта, що є ваша сигніфікація, що буде, і порада від Таро. Якщо вам е, одне, принаймні, значення з першої карти щось вам відгукується і підходить, тоді розклад для вас, дивіться і приймайте во благо. Вісім кубків, ваші енергії наразі, дивіться. М- Ну тут хтось почав або зараз будете вчитися контролювати свої емоції. Тут карта каже все ж таки про досягнення мети. Бажано вести себе скромно, да? Або ви для себе обрали таку манеру поведінки. Тут у вас буде виповнення задуманого. Тут відбувається як пошук вищого духу. Можна сказати, остання битва за ідеали. Для когось це вихід з родини, для когось це вихід від старих ідеалів, тобто кудись переход, да? Переход від матеріального до духовного. А тут у вас є якась реалізація планів. Ну і будьте уважні, да, тому що мета виповнення, якої ви бажаєте, може просто виявитися не дуже важливою, як ви спочатку думали. Але в будь-якому випадку, якщо ви на сто відсотків впевнені, що то ваша мета, да, демонструйте тоді наполегливість та прагнення досягнути мети. Інакше буде розчарування, тому що, ну, Всесвіт вирішить, що ви не, не, не дуже і хотіли. Да? Десятка кубків, що буде, дивіться, перевернута. Ну тут можуть бути сварки та скорботи, якесь навіть емоційне насилля, жорстокість, зради. Взагалі карта каже про трансформації. Через все це, бачите, у вас духовний розвиток. Тому через, ну, через біль ми очищуємося. Тут буде зміна вашого світогляду і так само духовний зріст. Тож спокійно ви все зможете, ну, все зможете пережити. Тут минулі відносини втратять свою привабливість. Смерть ідеалів, котра завжди, в принципі, вона і призводить до якихось сварок, розумієте, до зради навіть може призводити. Ну, тому що все, все змінюється, да? Тут можна навіть втратити дім і родину, але не звинувачуйте себе, тому що це такий шлях. От, і на що звернути увагу? Тройка мечів. Ну, тройка мечів – це може бути розлучення, навіть відкрита ворожнеча, знову таки зради якісь, розподіл майна, любовний трикутник, сварка за третьої особи. От, ну, але карта вас запитує, можливо, тобі самому треба все це лайно викинути зі свого життя. Да? От, тому що, ну, зараз вам треба пройти через біль, щоб стати здоровими.